Десять фактів про бога Тота. Він бог місяця і хронології. Тот керує ритмами життя, створює календарі, фіксує час. Його перо не просто інструмент, це стріла, що летить крізь вічність. Тот – творець письма і мови. Його перо – це не звук, це слід. І те, що записано, вже не змінити. Він не один. Його слуги – бабуїни, що втілюють місячний цикл. Вони як дзеркала його мудрості, і кожен з них – хранитель ритуалу. Його культовий центр – Гермополіс, місто, де знання не зберігається, а живе. Греки назвали його на честь Гермеса, бо Тот теж посланець, але його послання – це істина. Його друга форма – бабуїн. У вигляді Аана він вітає схід сонця, як Тот, що пробуджує світ. І сьогодні він вітає тебе. Він – хранитель істини Маат. Тот записував усе від слів богів до дій людей. Він не змінював, він фіксував, і те, що записано, вже не стерти. Тот – бог балансу між світами. Він стоїть між життям і смертю, між хаосом і порядком. Його перо – це вага, що визначає долю душі. Його слово – це магія. У єгипетській міфології слово мало силу творити. The Veil Chronicles – серія, де міфи оживають.